дев'яносто дев'ять відсотків людей, прокинувшись, роблять неправильно. Але той один поцетку, який робить одну річ зранку, бачить, як життя крок за кроком стає кращим. Зупинись зараз на тридцять секунд. Промов ці слова до Бога разом зі мною. Господи, мій Боже, я дякую Тобі, благослови мої слова. Нехай я говорю слова доброти, істини та підбадьорення. Будь ласка, благослови мої вчинки. Нехай я роблю значущі справи, сповнені любові. Якщо я зіткнуся з труднощами, підтримай мене. Якщо я втомлюсь, зміцни мене. Якщо я зблукаю, благослови мої слова. Нехай я говорю слова доброти, істини та підбадьорення. Будь ласка, благослови мої вчинки. Нехай я роблю значущі справи, сповнені любові. Якщо я зіткнуся з труднощами, підтримай мене. Якщо я втомлюсь, зміцни мене. Якщо я зблукаю, направ мене назад на праведний шлях. Господи, я повністю вручаю Тобі цей день. Будь зі мною на кожному кроці, у кожному рішенні, у кожному подиху. Бо, маючи Тебе, я більше не боюся. Амінь. Якщо ти хочеш, щоб кожен ранок починався в Божій благодаті, напиши: Господи, я вручаю Тобі цей день. Натисни на посилання WhatsApp на домашній сторінці або зателефонуй за номером на екрані. Багато людей саме тут знайшли мир, силу та напрямок. Зараз запрошую і тебе приєднатися. Не забудь поділитися зі своїми улюбленими.